Я сьогодні просто спав і бачив оцей шорт, зранку дав аналітику, точно шорт, і давайте подивимось, чому я так думав. Значить, якщо відкрити місяць, ми скоректувалися в місячний імбаланс, перекрили 0,5, свіпнули <coughs> попередній місяць. При тому на тижні ми також зробили пересвіп тижня. День ми зняли buy side liquidity, і ціллю буде sell side liquidity, особливо для мене. Далі. 4 години нам не малюють абсолютно нічого цікавого. Малюють тільки спойлери. Але годинка вже трохи вимальовувалась. На що ми могли побачити на годині, це формування Азії, хаю Азії і ось такий солоденький пул ліквідності, який дуже хотілося зняти. Ну, він прям цілий день мене морочив. Ну і хай Азії можна виділити на зняття Франкфурту. Це би був ідеальний move, якби Франкфурт зняв, я би зажимав шорт, не думаючи. Некрасиво намальовано, так буде красивіше. І от, цього не сталося. На 15М ми перекрили fulfill імбалансу. Після чого на 5М ми зробили ось таку маніпуляцію. Зняли цю всю ліквідність, проте тут не було входу. Далі. Дивимось 5М, дивимось Франк. Франк не давав входу. Лондон, я очікував, що він зніме хай, але він також цього не зробив. Проте він дав нам BOS. Він дав нам ось такий красивий 15М BOS. Але це також не сильно сприймалося, оскільки я все ще очікував цього пересвіпу. Він мене тримав в напрузі. І також лой Азії, не хотілося, щоб Лондон зняв лой Азії і оцей пул ліквідності до цього муву. Далі, ми маємо тут 15М імбаланс, 5М і 15М також. Так, от. Оце наш імбаланс, від якого можна було шукати щось на продовження. Щось на продовження. І от, що ми малюємо? Хай лой Азії ми не знімаємо, проте ми коректуємося сюди. Ідемо знову вниз, знову не знімаємо, білдимо ліквідність, ще більше білдимо. Аж після цього робимо пересвіп. Цей пересвіп також був 15М. І в моменті виглядає така картина. Насправді це також мене спочатку відлякувало, оскільки тут 3 хаї, тут 3 хаї, і тут, типу, є теж досить багато ліквідності. Все ж таки би було ідеально, щоб ми свіпнули якусь з цих сторон, і це би дало поняття більше. Але на 1М ми тут малюємо маніпуляцію.
Ми закріплюємося. І ось тут я прожимаю свій перший шорт. Не втримався, зажав. Далі я розслабився і поставив БУ, щоб просто розслабитись, бо це було напружено тримати такий шорт з ідеєю, що ми пересвіпнемо хай Азії. Мене вибиває по БУ. І в оцей момент я записую аналіз угоди і думаю, чи я поспішив з БУ, чи ні. І все ж таки дійшов того висновку, що з БУ я поспішив, очікував якось перезайти, дуже хотів перезайти. Ключовим ще фактом стало то, що на 5М ми тут також забілдили ліквідність, ми це в моменті не зняли. І 1М я отут заходжу, здається. Чи десь вище зараз? Так, ось тут я заходжу з таким самим стопом за цей хай. Заходжу на 0,5 ризику. Мені наливає. Ми йдемо сюди, свіпаємо цю ліквідність. На цій ліквідності я вже зафіксив 25% і кинув стоп БУ. Ну, бо думаю, що сюди нам точно вже не треба йти, а якщо сюди прийдемо, то <laughs> далі щось подумаю. Ну, бачите, все рівно хотів себе обезопасити. Після чого ми гарно коректуємося, на цьому шляху фіксуюся частково, зафіксився тут частково, зафіксився тут частково і так далі. Ну і кінцевим результатом моєї фіксації став оцей лой, який я якраз відмічав. Сталося це перед відкриттям Нью-Йорку. В Нью-Йорк мали бути новини, і ми просто свіпаємо цей лой. Тут вже відкривається Нью-Йорк, я розумію, що швидше за все зараз, типу, ну, немає сенсу, і новини можуть вибити мене в БУ і навіть змазати. Тому я тут закриваю повністю свою позицію. В загальному мало вийти 4,8R. Ого. Мало вийти 4,8R. Але так як я чітко фіксився, вийшло 2R. І я на тому дякую. Треба буде попрацювати ще над частковим фіксом, але позиція досить хороша і що ще сказати? І ще я би вам порекомендував, якщо ви вже додивилися відео до кінця, я дуже постарався гарно описати угоду, дати вам приклад, як це робити, оскільки оці всі моменти, опис, картинка контексту, опис контексту, навіть відео, це, що ви знімаєте свої емоції, знімаєте події, воно потім дуже вам допоможе в аналізі своїх угод, в аналізі своїх помилок, хороших сторін і так далі. Тому дякую за перегляд і бажаю вам хорошого дня.